Добрий день, любі книголюбчики, хлопчики і дівчатка. Пропоную вам послухати казку класика української літератури Івана Франка «Три міхи хитрощів». Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою та зустрічає їжака. «Добрий день, їжаче небораче!» – крикнула лисичка. «Здорова була, лисичко-сестричко», – відповів їжак. «А знаєш що, їжаче, ходім зі мною». «Куди ж ти зібралася?» «Та йду отуди до саду їсти винограду». «А не кислий він, лисичко?» «Та де там кислий?» – розповідала сорока білобока, що чула від куниці, молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, пора збирати. Ходімо, наїмося, ще й дітям по грону принесемо. «Ні, лисичко, – каже їжак, – не піду з тобою, боюся. Той господар хитрий, селець понаставляв, ще зловлюся. Не бійся, їжаче небораче, сміючись, каже лисичка, у мене є три міхи хитрощів, то вже не я буду, коли тебе сельця не визволю. Ну, коли так, то нехай буде і так. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик. Лисичка ступила необережно та й зловилася в сельце. Смикнула раз, смикнула другий раз. Куди тобі? Не пускає сельце, держить за ногу. Ой, їжаку, братику, кричить лисичка, рятуй. Як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де там мої міхи, лементує лисичка, а сама ж тремтить зі страху. Бачиш, скакала через річку, всі три міхи урвалися і впали у воду. Їжаку, братику, подумай ти, може, у тебе якась хитрість знайдеться. У мене є одна, відповів їжак, та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилася, і лежи, лапки від себе відкидай і попускай духу, що можеш. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже гниєш, та й викине за пліт. Послухала лисиця їжакової ради, притаїлася, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її та аж носа затулив. От шкода, промовив він, не був кільки день коло сельця. А тут, бач, яка гарна лисиця зловилася, та вже й гнити почала. Що тепер з неї за пожиток? Викинуто за пліт, та й кінець.
І він відчепив лисицю сельця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як дасть ногам ходу, як чкурне, лиш у бур'янах зашелестіло. Минуло два дні, чотири дні, біжить знов лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорова була, лисичка-сестричка, відповідає їжак. Ходім зі мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичка, після позавчорашнього? Е, що там? У мене же є три міхи хитрощів, якось виплутаюся. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик. Їжак неборак якось не додивився та й спіймався в сельце. О, лисичко, сестричко, закричав бідолаха, спіймало мене сельце й не пускає. Ану, добувай свої три міхи хитрощів і визволяй мене із зашморгу. Ой, небоже, мовила лисичка, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вирвалися і булькнули у воду. Га, то вже видно така моя доля, що тут мені вмирати. Прощавай, лисичко, сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, витираючи сльози з очей. Прощаю тобі от всього серця. А йди, лисичко, сестричка, обіймемося ще раз на прощання. Лисиця обняла їжака, хоч і як їй було не до смаку. Та що неборак на смерть лагодиться, та як же йому не волити останню волю? Поцілуй мене, лисичко, сестричко, просив їжак, адже ми вік звікували, як брат з сестрою. Нахилилася лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве торкнулася своїм язиком до його зубів, а їжак тільки клац, ухопив її зубами за язик та й держить. Що вже лисиця не крутилася, вертілася, що вже скавучала і плакала, їжак держав за язик, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак спіймався в сельце і держить лисицю за язик, він розсміявся, впіймав лисицю, а їжака відпустив на волю. Найпопулярніші казки про тварин класика української літератури Івана Франка будуть повчальними і для дошкільнят, учнів молодших класів і принесуть втіху батькам і дітям під час сімейного дозвілля.